Ітак, всім привіт! Короче, от в мене Дельта. І хочу розказати за таку проблему, чого Дельта різко перестала тягнути. Тобто максимальна скорість 40, це взагалі вже впритик такий конкретний. І то дуже помало набирають обороти всім прочим. При включенні першої, другої, третьої передачі, так само четвертій, він не хватає, чи то есть наоборот, получається, заминається цим воздухом, так сказати. Тобто він взагалі не хотів їхати, або просто-напросто глох. І все. На холостих він не хотів робити. Тобто я що тут тільки не пробував, клапана виставляв, розбирав цього карбюратора і зажигання. Ну, короче, до проводки дивився. Результату, в принципі, нуль. Кстати, помимо того, чого він не тягне, так сказати, хочу показати, дивіться, я тут, виходить, на обрізку приїхав, та й мені тут самому скучно, та й от музику собі присобачив сюди. Акумулятор отако бомбезно поставив. Ну, це типа, щоб мені хватало заряду. Музику от збоку присобачив отак, по колхозному. Та й, короче, типа, стало не так скучно. Ну, це таке. Короче, дивіться, чого він, падлюка, не тягне, да? Короче, я все там почистив, все зробив, а тоді думаю, ну, скину заради приколу фільтр. Скидаю той фільтр і виходить там квадратний поролон, і він виходить от сюди, получається в цей переходник, патрубок. Получається, він туди фільтр втягнув в цей патрубок, і виходить, йому дуже мало стало воздуху. То що я зробив? Просто взяв, в мене не було рідньої того перехрестя, так сказати, під поролончик цей, з проволочки взяв, зробив таку типу решоточку, поставив туди і прочистив того фільтра, поставив назад, все склав, завів, проїхався першу, другу, третю, четверту, все робить так, як положено. Тобто тяга появилася, все клас. Тобто була просто проблема в самому фільтрі. Фільтр взяв, получается, кстати, да, той фільтр прямо кружеляток такий, смоктало, получается, його сюди. І почти сказати, повністю вигризло його. Тобто ще трошки той фільтр би взагалі, <laughs> получается, сюди заліз би внутрь. Ну, короче, от така, сказати, проблема не проблема, но я не знав, в чому була проблема, а оказується, це просто фільтр. Там, получається, хто розбирав ці воздухани, там в курсі, що є там така перетинка хрестиком. І її щось там не було, коли цей воздухан ставив, я не звернув увагу, я її не розбирав, так просто поставив і все. Ну от, в принципі, така проблема. Решеточки там не було цієї.
Фільтр, виходить, втягувало в карбюратор, і через то не було тяги, тобто йому не хватало воздуху. Вот така от проблема. Якщо в когось перестає тягнути, давиться воздухом, не регулюйте сразу карбюратор, так сказати, а сразу дивіться до воздухана. Так, хорошо, всім спасибо за просмотр. Ставте лайки або дизлайки, вирішувати вам. Всім пока.